Мене такі сьогодні незвичні карти, вони гарні. Такі незвичні, бачите, дивіться. Тут можна питання дивитися по негативу. Ну, як завжди, <laughs> мені люди пишуть, сьогодні діагностики, я дивлюся, ті, що були заплановані. <clears throat> І, ну, знову навішують на людей, що порча на смерть, порча на смерть. Це порча на смерть, це таке серйозне діло. Отой, хто каже і бреше, ото він сам і таке буде получати. Це не можна таке казати. Може бути людини негатив сильний, може бути людини сглаз сильний, може бути краднік здоров'я або кохання, або краднік грошей, що людина не може вибратися. Да, або дорожки можуть на руці спутані бути, грошові дорожки, або можуть бути любовні дорожки перев'язані. Це може бути. Ну, я ось дивилась тільки що діагностику, сімейна пара, гарна сімейна пара. І сказали, що на чоловіки порча на смерть. Ну, це ж брехня, я виявила це. Ну, негатив є, да. Так, помагає це оберіг чистка. Носить можна оцей оберіг, і він щищає, і хто носить мої ці оберіги, то дуже дякують і відгуки. Єдине, будете дуже ощущати цей оберіг, отак як на руки будете носити, будете дуже відчувати, буде таке, як пощіпування, покалування, або рука буде гаряча. Ну, це все чистка. Ну, як уже там сильне щось є, сильний негатив, то, ну, звісно, на чистку я записую, але ж в мене вільно тільки на 20 січня. Ну, оберігом я теж порекомендувала, оберігом ця людина може обійтися, мужчина. А на нього сказали дурості, бо він уже і переживає, звісно. І каже, як в ряд всі, одна, друга, третя сказали, що порча на смерть. Ну, це не вірте в такому. Давайте, от я теж тільки що її дивилась на, ну, цій сім'ї. Жіночка звернулася, дивилась на її чоловіка по цих картах. От давайте я подивлюся. Задумайте, от один розклад і другий буде. Ну, чи є порча на смерть? От кому казали, а я впевнена на 100%, що серед вас багато є тих людей, кому казали, що у вас порча на смерть. Але ви повинні знати, не вірить в дурості. От не вірить в дурості, бо це дуже серйозний обряд, порча на смерть. І вряд ли його хто согласиться робити. Порча на смерть – це такий обряд, що <laughs> я сумніваюся, щоб відьма або відьмак зробив цей обряд, тому що це кара потім буде на сім'ю відьмака або відьми. Так, дивимося в першому розкладі. Ну, задумайте, хто задумав, є тут порча на смерть? Ну, це ж вам кажуть таке, ви лякаєтеся і потім пишете мені. В другому розкладі, чи є порча на смерть? Дивіться, які гарні карти, вони новенькі. Ну, вони, верніше, були в мене, але я на них мало гадаю. Задумали? Так, перший розклад. Є порча на смерть?
Тут зовсім немає. Взагалі, тут навіть і негатива нема. Людина на широкій дорогі, в квітучому саду, багато буде гарних новин, буде успішність. Ну, трошки щось не виходить, це може сглаз бути. Ну, сглаз на кожному є майже. То ви, як приходите, або руки молоком помили, помили, потім ну, помили молоком і потім змили обичним милом. І весь сглаз у вас пройде. Не більше, бачите, ніякої тут порчі на смерть нема, ніякого крадніка нема. Єдине, бачите, це чашки, щось у вас не виходить. Ну, трохи. Ну, це ж не смертельно, його можна виправити. Так що тут в цьому розкладі немає. Давайте в цьому. Так, чи є тут порча на смерть? Ну, тут взагалі немає. Тут <laughs> не то, що, а хоча казали. Ще й казали на вашого чоловіка або мужчину, що в нього є, бо, бачите, перевернутий. Він прям, ну, світе, шукає фонарем, думає, де б його ще, щоб хтось сказав, чи воно є, чи нема, то я з впевненістю вам скажу, що цього немає. Нема. Ось, ще й гроші будете заробляти, а у вас гроші виманювали. Оце виманювання, такі прийоми хитрі і подлі. Я вважаю, що коли на людині просто негатив, а лякати людину і казати, що це порча на смерть. Негатив чиститься. А порча на смерть — це знімати треба, і це серйозне діло. Не кожний відьмак і відьма, я хочу вам сказати, це согласиться робити, ставить порчу.